Люди, вітаю вас! Сьогодні хотів би поговорити про те, навіщо нам взагалі потрібен Крим. Так, я розумію, питання політики, державності, культурної спадщини – це все добре. Але для чого ще Крим такий цікавий для звичайного українця? Моя відповідь, звичайно, це мандрівки. Тому я хочу розповісти про п'ять найкращих, як, як на мене, точок притяжіння, які варто відвідати і відчути в нашому Криму. І так, погнали. На першому місці це гори. Гори завжди приваблюють людей. Україні повезло, у нас є Карпати і ще є Кримські гори. Особисто я часто був і в Карпатах, а Кримські гори якось з походами я не застав, тому що, можливо, трохи пізніше почав ходити і гуляти. Тому я дуже рекомендую відходити від пляжного відпочинку і перейтись по якійсь там невеличкій тропі, можливо, перейти Петринський перевал, спуститись в Ялту з Соколиного. Ось, можливо, перейти на Демерджі, це дуже круто, там такі казкові, казкові, такі видовищні скали є. Ось. Я думаю, що гори обов'язково не залишать вас без якихось приємних вражень. І, можливо, для когось Кримські гори будуть взагалі таким дуже класним відкриттям, особливо коли бачиш з гор, з гір піднятися, допустимо, на Петрич чи на Романкош і побачити море. Це дуже круто. Вечірня Ялта, це приголомшливо просто. Тому ходіть в походи, беріть з собою намет і вперед. Наступна е, моя точка притяжіння Крима – це печери. Це недалеко від гір відійшли, але ж е, в Криму є багато е, печер, які е, добре е, можуть бути відвідані, ну, досить, досить легко, тому що знаходяться вони не так далеко від е, дорог. Я особливо був десь в трьох чи чотирьох печерах. Мармурова, звичайно, це сама така красива і сама така велична. Хоча є червона печера, як на мене, вона досить приваблива через те, що вона дуже довго, здається, двадцять два кілометри чи щось. Частина, значна частина цієї печери – це так зване засифоння. Це те місце, куди можна потрапити тільки зі професіональним, професійним спелеологом. Це треба піднурюватись під в гірські, в підземні річки під скелю і там винирювати і продовжити свій маршрут. Це дуже казково і, і я раджу вам відвідати печери в Криму, тому що це просто приголомшливо. На третє місце я поставив гірські міста Криму. Це дуже така важлива точка в архітектурі, в історії, в якихось археології. Уявіть собі, є гірські плато, на які стародавні мешканці на яких вони будували якісь укріплення, якісь там будівлі для того, щоб там жити. Ось, наприклад, є Мангуп-Кале, Чуфут-Кале взагалі знаходиться дуже близько до Бахчисарая, там буквально пару кілометрів пройтись від Ханського дворця. І там, <clears throat> що мене особливо там ну, дуже сподобалось, і так було, я був під враженням, коли там був, то це е, звичний осадний колодець. Тобто питання води, воно досить актуальне, щоб була вода постійно в цьому, на цьому гірському плато Чуфут-Кале. Поряд викопали осадний колодець, куди скидували всі, е, скидують всі, весь сніг взимку, і він потім стає м, таким, ну, тане, і там зберігається, і люди ходять туди збирати воду. Але, але що головне, коли приходили загарбники і спробували захопити Чуфут-Кале, е, до цього колодця можна було прийти по підземній печері, такий коридор такий викопаний, там дуже цікаво. Це, взагалі цей колодець був відкритий в дев'яносто восьмому році, тобто всього лише десять-двадцять років тому. Якщо все ж таки торкатися моря, то, звичайно, це мис Тарханкут на заході Криму. Там дуже чиста вода, тому що там нема річок, які впадають, там дуже мало промисловості, вода кристальна, кристалево чиста, скелі десь по п'ятдесят метрів. В, в цих скелях є різні гроти, такі печерки, особливо відомі Великий і Малий Атлеш. Це такі прям проливи в скелях, можна проплисти там на катері або так вплав. Дуже відоме місце, взагалі Малий Атлеш, це взагалі там п'ятдесят метрів десь так навздовжки. Ну, таке казкова така тема. Її знімали в багатьох фільмах, варто відвідати. Але там такий досить аскетичний відпочинок був. Зараз не знаю, що там, ну, є, але тоді там було дуже круто. До речі, там поряд є місце, де постійно вітри дмуть, і тому там це така мекка для цих кайтинг. кайтинг. Ось, це чотири. І саме головне, як на мене, таке саме більш спокійне, це дуже е, така цінна річ, то це е, вино і їжа кримсько-татарська. Дуже приємно, дуже класні спогади, особливо коли е, колись там їдеш від Севастополя до Ялти і затримуєшся на цьому смотровому майданчику на бухту Ласпі, то там тебе обов'язково місцеві жителі до себе в ресторан, і це всі Ну, всі, всі оці там плови, що там, чебуреки, ці голубці такі з виноградним листям, сарма, здається, зветься. Ну, тобто дуже приємно, дуже вкусно, і ти такий відчуваєш себе таким головним е- гостем на цьому святі. Це дуже круто. Вино, то це по різним винним е- виноробням проїхатись, там Магарач, Новий Світ, Сонячна долина. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво, можна дещо для себе нове узнати. Якщо там є які великі фанати, то можете подегустувати. Тобто, друзі, ви зрозуміли, да? Крим – це не тільки пляжі, це ще й дуже багато інших цікавих міст. Робимо все для перемоги, для того, щоб ми деокупували Крим і взагалі всю нашу Україну. Донатимо на Зе Ес У, допомагаємо військовим. Все буде Україна. Тримаємося. Зустрінемось в нашому Криму. Гарного дня.